Зелений колір, ось вона повністю показана. Це верхня щелепова, os maxillaris. Звідси й називається верхня щелепа, бо її утворює основна кістка, верхня щелепова. А ця верхня щелепова os maxillaris, вона з'єднується з усіма кістками лицевого відділу черепа і утворює основу верхньої щелепи. Через що верхня щелепа, що називається повністю оце, яка утворена кістками лицевого відділу черепа, максиля. Бо ще є нижня щелепа, вона не входить у склад черепа, а вона разом із лицевим відділом черепа з'єднується при допомозі висково-щелепового суглобу і утворює, ми кажемо, ротову порожнину. Тому є верхня щелепа і є нижня щелепа. Верхня щелепа умовно від основної кістки отримує назву від верхньощелепової, бо вона лежить в основі лицевого відділу черепа. Максі, os maxillaris, парна кістка. В ній розрізняють три анатомічні частини. Ось що я веду між пальцями по ньому. Оце буде тіло, корпус os maxilla. Друга частина кістки — піднебінний відросток processus palatinus. І третя <clears throat> лицеві або носові пластини planum nasale. А вони подвійні, є зовнішня пластина,
І внутрішнє.
ось вона зверху, а ось що, бачите, внутрішня пластина. Між цими пластинами, що я запихаю руку, ось що, є верхня щелепова пазуха, основна або гайморова. Sinus maxillaris, я вже двадцять разів про них говорив.
Маля.
Між двома пластинами лицьовими знаходиться пазуха синус. Це основна пазуха гайморова, називається ще. Запальний процес і гайморит іде. І от ця пазуха, вона з'єднана з середнім носовим ходом. Повітря, яке йде по середньому носовому ходу, попадає в хоани, в лабіринт гратчастої кістки і третє місце у гайморову пазуху. А далі з гайморової пазухи у лобну пазуху, з гайморової пазухи у піднебінну пазуху, а далі у клиновидну. Це чотири основні придаткові пазухи носа, або ми кажемо синуси черепа. Чого називаються придаткові пазухи носа? Бо вони з'єднуються з середнім носовим ходом і між собою. А для чого ці синуси? Ми з вами говорили в кістках.
Вони придають міцність черепу і облегшують череп. Але вони вислані ендоостом. В ендоості є клітини. В ендоості є серозно-слизові клітини, які виділяють серозно-слизову рідину. А іде її запалення ендоосту, да й ми чуємо болі, бо там є рецептори больові чутливі. Там добре розвинуте мікроциркуляторне кровоносне русло та лімфатичне. Запальні процеси з носової порожнини поширюються в придаткові пазухи носа. Якщо йде насморк, грипозний стан і так далі, болі виникають ось де. Гайморові пазухи запалюються, передається запалення.
Мгм.
Далі над бровами, фронтит, лобні пазухи.
Мгм.
А далі і звідси з гайморової пазухи поширюється ось куди. Піднебінні, паляніти, запальні процеси, і клиновидні, сфеноїдіти. Від назви кісток на їх закінчення йдуть запальні процеси цих пазух. А що ми бачимо на тілі? На тілі в каудальному напрямку є горб. Ось він, верхньої щелепи. Тубер максиляри. Цей горб разом із орбітальними крилами клиновидної кістки, слізною кісткою, орбітальною пластиною, лобною кісткою та верхньощелеповою висковою частково утворюють клинопіднебінну ямку фоса сфенопалятина, яку ми розглядали. А в цій ямці є або ж вісім, або шість отворів. Рибак знає, де клює, вихідні отвори задній піднебінний, середній обширний, клинопіднебінний і верхній щелеповий, які ведуть у канали лицевого відділу черепа. Далі, що є ще на тілі? Є зубний край, ось він. Марго альвеоляріс. Зубний край, бачимо луночки. Ось вони, а далі зуби йдуть. Альвеола дентіс. Луночки на ньому знаходяться для кутніх зубів.
Бів.
А їх є шість або сім, залежно від виду тварини. Далі що йде? А далі йде беззубий край. Марго інтеральвеоляріс. Він і на нижній щелепі, і на верхній. Він нам дозволяє запихати руку в ротову порожнину, доставати язик і обстежувати ротову порожнину. Або проводити другі маніпуляції без обстеження. І є ще, ми кажемо, іклові ямки, фоса каніні. Це коней.
Мгм.
Да? Тому ми можемо сказати таким чином, що у самців у коней є іклові ямки, у самок іклових ямок нема. Це теж самця.
Це?
А ну подивіться, де череп ще є коня. О, а ну бачите, ось кобили. Положи його на лобну кістку.
Відсутні.
Ось о. Бачите, іклові ямки не виражені, а є тільки жорсткості. Бо у самки, у коней, ікол немає, а є тільки у самців.
Немає. У самців.
Тоді ми можемо вже сказати, що це самки череп, а це кого?
Самця.
Самця. По наявності ікл на нижній, на верхній щелепі.
Іко.
Після беззубого краю. Тому є fossa alveolaris dens caninis, margo interalveolaris беззубий край, margo alveolaris зубний край та tuber maxillare верхньощелеповий горб. Оце що є на тілі. А тепер дивимося на піднебінному відростку. Ось він зеленим кольором показано. Друга частина цієї кістки. Processus palatinum. Піднебінний відросток. Ці піднебінні відростки верхньощелепових кісток, піднебінні відростки різцевої кістки, processus palatinum os incisivum, та червоний колір, ось ми дивимося. Горизонтальна пластина піднебінної кістки os palatinum, вони утворюють кісткове піднебіння, palatinum osseum. Візьміть свій верхівку язика і доверху причепіть.
Угу.
Що там, чуєте тверде, да?
Угу.
Оце є, ми кажемо, воно являється кістковою основою твердого піднебіння. Бо кісткове піднебіння ще покрито слизовою оболонкою шкіряного походження, шкільною, а там є валики, поперечні складки, і поздовжній шов. От. І в основі твердого піднебіння лежить кісткове, через що воно називається тверде. А за твердим йде м'яке. Або піднебінна занавіска ще називається, palatinum molle, бо тверде palatinum durum.
Угу.
Твердий, дурний від слова. А в тому м'якому піднебінні кісткове піднебіння вже відсутнє, через що воно називається м'яке, це перетинчасто-мускульний орган. А в ньому знаходиться отвір, який веде з ротової порожнини у ротоглотку, який називається зів.
В носу.
А збоку в складках знаходяться мигдалики піднебінні. Це перше захисне кільце організму. Я сьогодні дивився біологію за восьмий клас. Дорогенькі мої, те все було у ваших тестах. Вам це все з піднебіння. Що дивіться, є піднебінний жолоба. З однієї сторони йде жолоб, і з другої. Для чого ці жолоба? А що є отвори, які піднебінного каналу. А він починається канал у клинопіднебінній ямці заднім піднебінним отвором, форамен палатинум каудалі. А далі в товщі кістки піднебінної йде піднебінний канал і відкривається назальним отвором цей канал. От ви там нічого не бачите, ви сидите і спите. Є канал, а від них починається, йдуть назальні жолоба. Ось вони по піднебінні, по кістках. А в цих жолобах проходять піднебінні судини і нерви. І куди вони йдуть? А що куди?
До різцевого каналу. А у жуйних тварин і свиней, і собак до щілин. І куди далі переходять? Переходять у переддвер'я носа, де і закінчується. Ми їх будемо проводити. Оце, що торкається піднебінних відростків, їх будову склад. І що вони утворюють, для чого вони? А далі ми кажемо, а далі є зовнішня пластина лицева і внутрішня, між якими всередині синус знаходиться, гайморова пазуха. Раз. Далі. На лицевій поверхні ми бачимо все. Лицевий гребень або жорсткість, або лицевий горб. І бачимо ось отвір назальний підорбітального каналу. Підорбітальний канал починається в клинопіднебінній ямці отвором форамен максиляре, верхньощелеповим отвором. Цей канал йде між двома пластинами і ось де відкривається зовнішнім отвором на лицевій пластині верхньощелепової кістки. Судини й нерви в ньому проходять. Частина їх виходить назовні, розгалужується в лицеві ділянки, живить кістки, м'язи, фасції, шкіряний покрив, губу, кут рота, а частина й далі йде у різцевому каналі цих судин і нервів, живить різцеву кістку, живить різці верхньої щелепи і нервує. В розрізі ось ми бачимо з медіальної поверхні. Я вставляю прутик у верхньощелеповий отвір задній. І ось цей канал, ось він. Ось. Оце його внутрішня пластина, а там що? Зон. Так от він іде у внутрішній пластині цей канал. О! З верхньощелепового отвору. І куди? А ось куди виходить. Ось він вийшов. А далі? А далі починається ось далі різцевий канал у носових відростках. Тільки його немає у жуйних тварин, бо немає різців. То поверхнево живиться окістя кістки і сама кістка різцева. А тут іде в каналі вся цю кістку, до зубів верхньої щелепи. Далі. Ми з вами говорили, коли вивчали слізну кістку, ос лакримале. Ось о. На орбітальній або орбітальному краї пластині знаходиться отвір сльозоносового каналу.
Канал.
Ось я в нього вставив прутик, і в цей прутик вийшов. Ось.
Тому ми кажемо, між цими двома пластинами є незначна кісткова основа сльозоносового каналу. Ось його початок, де прутик виходить, все. А далі слизова оболонка його утворює. Сльозоносовий канал. І ось цей канал, як мій прутик. Він пішов по медіальній поверхні нижньощелепової кістки і відкривається у переддвір'ї носа, в складки дна носа вентральної раковини. Сльоза по ньому поступає в переддвер'я носа. Ось сюди. Випаровується, зволожує повітря і очищає його, яке поступає в носову порожнину. Оце така загальна будова основної кістки верхньої щелепи парної os maxillae. Видова характеристика. Кістка коня, де череп є цілий коня, крім цвітного. Ні. Крім жуйних тварин. Немає черепа більше цілого.
Це там сто перші черепа.
А не треба мені сто першої, ми так подивимося. Ось о, коричневий колір у жуйних тварин. Що загальне? І у жуйних тварин, і у коней, бачите, є зубний край для кутніх зубов, на яких є по шість луночок. Тому ми будемо казати, що на одній половині верхньої щелепи є шість луночок для кутніх зубів, як у коней, так і у жуйних тварин.
Тварин.
Раз. І у коней, і у жуйних тварин є беззубий край, марго інтеральвеоляріс, який дозволяє нам, я вам сказав, у цих тварин проводити маніпуляції. В других ні, бо пальці остануться там. У коней у самців є іклові ямки.
Угу.
У жуйних тварин ні в самців, ні самок іклових ямок немає.
Їх нема.
Немає.
Немає.
І у жуйних тварин, ну якраз розірвано, і у коней добре розвинутий верхньощелеповий Оце, що торкається особливостей будови тіла.
Край.
Далі. На лицевій поверхні пластині у коней, бачите, є виличний гребінь і дужка переходять у лицьовий. У коней добре розвинутий лицьовий гребінь, кріста фаціаліс. У жуйних тварин лицьовий горб, туберкулюм фаціаліс із жорсткістю. Відносно довгий підорбітальний канал. І у коней, і у жуйних, але у жуйних отвір круглий, підорбітальний, а у коней він круглий, здавлений з боків.
І уверху. Боків.
Перевертаємо на піднебіння. У коней отвір зовнішній зад... е, піднебінного каналу знаходиться на межі між горизонтальною пластиною піднебінної кістки і піднебінними відростками верхньощелепової.
У жуйних тварин отвір піднебінного каналу знаходиться на горизонтальній пластині піднебінної кістки. Подайте. Свиней. Темно-зелений колір. Ось вам носова пластина.
Угу.
У цих тварин вона випукла, да? Є гребінь, є горб лицевий. А у свині нема ні гребеня, ні горба, вона ямкоподібної що?
Форма.
Горбокотлас. Чого? В зв'язку з тим, що добре розвинутий горбик іклової ямки у свиней.
Не.
Тут горб, то тут виходить ямка. І ця ямка переходить і на виличну кістку, на процесус максилярис, виличний відросток, і на лицеву пластину слізної кістки.
Кістки.
Раз, ямкоподібний. Підорбітальний канал короткий, але його отвір, як і у жуйних тварин, краніальний, який круглий.
Угу. Круглі.
Ідемо далі. Відсутній беззубий край.
Угу.
Сім луночок для кутніх зубів, а всіх тварин по шість.
Зубів. По шість.
Знаєте луночки, легше буде запам'ятати кількість зубів і формулу.
Угу.
Є іклові ямки добре розвинуті.
Кутні. Угу.
Ще переходимо ближче. Добре виражений, бачите, як на кістковому піднебінні поперечній лінії.
Жолоб. Угу.
І шов – це відпечатки слизової оболонки твердого піднебіння. Оце поперек ідуть валики, а це йде шов, який з'єднує дві, два піднебінні відростки та добре виражені судинні нервові жолоба.
Жолоб.
В жуйних майже слабо виражені. У коней і у свиней вони добре. Але отвори, дивіться, отвори піднебінного каналу, як і у коней, знаходяться на межі між горизонтальною пластиною піднебінної кістки та піднебінними відростками верхньощелепової. Собак. Червоний колір. Ось вам носова пластина, да?
Угу.
Як і у свиней короткий піднебінний канал, але отвір не круглий, як у свиней і у жуйних, а як у коней, круглий, здавлений з боку, короткий.
Носова. Ків.
Відсутній беззубий край, як і у свиней. Але у свиней є сім луночок для кутніх зубів і луночки для ікол, а у собак є шість для кутніх зубів і добре розвинуті теж іклові ямки.
Кутні. Угу. Угу. Шість. Для ігол.
Беззубий край відсутній. Сюди руку не запнеш ні в свині, ні, бо пальці остануться там.
Угу.
При обстеженні. А оцей тварин дозволяє проводити ці маніпуляції, бо є ще фіксаційні предмети для пристосування клин Байера, наприклад, ставиться вже нижній щелепа не підтягнеться до верхньої, можете спокійно далі обстежувати ротову порожнину і язик.
Угу.
Отвори піднебінного каналу, як у жуйних, як і свиней, знаходяться на межі між піднебінними відростками та горизонтальною пластиною піднебінної кістки. Верхньощелеповий горб у свині і собак він не виражений, а добре виражений краще в коня, далі у жуйних твар.
Тварин.
Все. Слідуюча кістка.